В нас вже там знаходиться один реактивний артилерійський дивізіон в зоні проведення антитерористичної операції з четвертого грудня. В майбутньому, коли бригада буде сформована і підрозділи пройдуть бойове злагодження, вже відповідно до тієї специфіки дій, які проводяться в зоні проведення антитерористичної операції, в майбутньому бригада також вирушить до зони проведення АТО. Четверта хвиля мобілізації, вона необхідна, тому що, скажімо так, на даний момент, судячи по чотирнадцятій бригаді, відсоток її укомплектованості складає десь порядку сорок відсотків. Я скажу так, що в чотирнадцяту бригаду попав той особовий склад, який згідний їхати в зону проведення антитерористичної операції. Скажімо так, якщо бригада, п'ятдесят перша бригада була, нараховувала близько більше як чотири тисячі, то в чотирнадцяту бригаду, скажімо, півтори тисячі. Звичайно, є вже вимоги до тих, хто відмобілізовується. Ми ставимо такі вимоги, щоб він був би, щоб вони проходили медичну, медичне обстеження, обстеження. До цього перша, друга хвиля не було цього. А ми скажемо так, що бригада п'ятдесят перша була укомплектована тільки тими відмобілізованими військовослужбовцями, які підпали під першу хвилю мобілізації. Тому медичне обстеження вони не проходили, а тільки в них просто усно запитувалося, чи він має якісь скарги на здоров'я чи ні, і все. На даний момент всі, хто підпадає під четверту хвилю, буде підпадати під четверту хвилю, вони всі будуть проходити медичну кваліфіковане обстеження лікарями. На даний час дуже багато часу забирає відновлення озброєння і військової техніки, яка залишилася в нас в спадщину від п'ятдесят першої бригади, яка також застосовувалася в зоні проведення антитерористичної операції і технічний стан якої бажав би бути кращим. Бойовий дух серед особового складу зріс. Це ті військовослужбовці, які зараз там знаходяться, вже не ті солдати, які от, тільки зайшли в квітні-травні місяці в зону, зону проведення антитерористичної операції. Вони вже всі загартовані, вони всі, скажімо так, змужніли, змужніли і дозріли до того, стану, який необхідний для захисту нашої держави. Ті військовослужбовці, які зараз відправлені в зону проведення антитерористичної операції, це реактивно-артилерійський дивізіон, він на сто відсотків забезпечений теплими речами, теплим взуттям, теплим одягом. Війна реальна і правду говорять, говорять по засобам масової інформації, що там присутні не тільки бойовики, терористи, а й дійсно присутні військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Я провів там пів року, починаючи з десятого травня по двадцять восьме жовтня. На посаді командира батальйону територіальної оборони, який нараховував сімсот сорок чоловік, який вів бойові дії в першому ешелоні, другому ешелоні, в таких славнозвісних місцях, як Щастя, Станиця Луганська. Правильно, якого нас не вчили ні в військових вищих навчальних закладах, да, нас там вчили приймати рішення, приймати рішення правильне, але нас не вчили ніколи своєчасно застосувати це рішення. Там треба було просто-напросто прийняти рішення і вгадати, коли його застосувати, і все. Перебуваючи щоденно під вогнем артилерії, градів, обстрілів зі стрілецької зброї, психіка людини, вона трошки починає проявлятися і проявлятися негативно тоді, коли це не очікуєш. Дуже багато солдат, сержантів, навіть офіцерів, які прибули сюди і по спілкуванню з їхніми рідними, близькими, вони стали не схожі на себе до того, як до перебування їх в самій зоні проведення антитерористичної операції. Да, це дає, дається в знак, ну, це війна.
Ну, колись, да, ветерани Афгану, вони там по ночам стріляли і так далі, і дуже сім'ї їхні переживали через це. Нас чекає нова хвиля таких ветеранів, і їх буде, напевно, більше, як в Афгані.
Можливо, більше, але цю війну не можна порівнювати з війною в Афганістані, тому що це, по-перше, інші люди, інший час, Ну і інша специфіка ведення цих бойових дій.
А в чому різниця? Ці, ну, теж учасники АТО розповідають, що зараз більш безпринципна поведінка цих самих сепаратистів, хоча, ну, і в Афгані вони теж не були достатньо, да, там, ну, це нечесний бой, можна сказати так.
Ну, одне із причин те, що, наприклад, ведення вогню з території Російської Федерації нам, ну, на теперішній час не дозволялось відповідати вогнем у відповідь. Ну, і все.